Сьогодні у кожного з нас на серці є бажання, щоб було все добре. І ми це все добре хочемо, щоб воно за нами якби йшло. А якщо щось недобре, то ми що робимо? Ми виявляємо якийсь супротив, своє небажання, оце недобре сприймати. Але у Бога є баланс, є така рівновага. І хочу сказати, коли ми бачимо Бога, ну, як Давид бачив Бога, то то недобре, воно вирівнюється. І цю ми бачимо рівновагу, і є баланс. Господь промовляє дуже тонко, і брат Міша, він у проповіді сказав, що потрібно, щоб бути святими, досконалими? Якби проста відповідь. Потрібно народитись згори. Народився згори, і ти святий, досконалий. А чому ті, хто народився згори, в них якесь таке знову недосконалість? Знову яка причина? Никодим, вчитель Ізраїлеві. Ще пророка було сказано Єзекіїля про нове серце. Що він не знав? Не думав. Він знав. А що не давало йому мати це нове серце? Христос наголосив, що потрібно тобі народитись, потрібно тобі заглубитись, потрібно тобі якби бачити Бога, Його прояв. Тоді буде ця рівновага, і ти тоді побачиш те добре в своєму житті. Я хотів би також, якби оцей марафон або цю естафету продовжити. Що потрібно, щоб було добре в нашому житті? Що для цього потрібно робити нам? І тема моєї проповіді – «Літо Господнє сприятливе». Зараз що? Літо. Саме Господь побудив мене на цю тему говорити слово. Я бажаю цю тему розкривати. І ми зачитаємо разом з вами місце, яке записано в Луки чотири, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Подібне місце є в Старому Заповіті, ще в Ісаї, шістдесят перший розділ з першого по другого вірша. Воно одно до одного, якби, як вирвата, начебто, цитата. І ми читаємо. І прийшов до Назарету Ісус, де виховувався. І за звичаєм своїм зайшов суботнього дня до синагоги. І, підвівшись, забажав читати.
Йому подали книгу пророка Ісаї, і він розгорнув книгу, знайшов місце, де було написано: Дух Господень на мені, бо Він помазав мене благовістити вбогим і послав мене уздоровлювати пригнічених серцем, проповідувати полоненим звільнення, сліпим прозріння і відпустити на волю змучених, проповідувати літо Господнє сприятливе. Субота. Ісус в Назареті заходить в синагогу, встає, подає вигляд, що він хоче читати, йому подають книгу, він знаходить місце Ісаї і читає це місце, що Дух Господній, Господній Дух помазав мене. І тут він в кінці говорить про так зване літо Господнє сприятливе. Що це саме літо, воно сприятливе. І ми далі читаємо, після прочитання цих слів Ісус виголошує знакові слова. Сьогодні виповнилося це Писання, яке ви чули. Оце так да. Розумієте? От ми є присутні. Оця тема «Літо Господнє сприятливе». І уявіть, що оце збувається в моєму житті. От це може збутися сьогодні в моєму житті. Або як я аналізую, а воно вже збувається. Правда цікаво. Дійсно воно цікаво. Я хотів би підкреслити актуальність. Чому ця тема, вона актуальна і для нас? Ну, по-перше, що зараз, зима чи літо? Літо. Ну, і було б бажано поговорити про літо. Я хотів би, це порівняння дуже легке, воно в природі, і яке ж літо може бути в моєму житті? Ми переживаємо це літо. Е, друга причина – це заохочення. Господь заохочує нас скористатися обітницею. Там слово сприятливе. Ви уявіть собі, що вам все сприяє. Що б ви не робили, а воно вам все сприяє. І оце скористатися цією обітницею. Чому би не скористатися? Далі, застереження.
Є таке місце в Біблії, значить, Ісаї, значить, шістдесят другий розділ, там сказано: ви, хто пригадує Господа, не замовкайте. Всяка сприятлива можливість для нас говорити про Бога. Все робити для того, щоб більше людей могли би скористатися літом. Розумієте? Скористатися. Літом Господнім. Ми зараз будемо розбирати. І четверта причина – відтермінований вирок. Ви знаєте, для тих, хто не скористається, є місце записано «Минула жнива». Минуло. Пройшло літо, а ми не спасенні. Другими словами, а ми не скористалися. Така була можливість, така була нагода. А ми цим не скористалися. Літо Господнє сприятливе. Хотів би пояснити значення слова «літо». Воно, значить, перекладено з грецьке слово, що означає рік. Літо як рік. Рік Господній. І в нашій мові ми часом зустрічаємо такі слова. Літа, літня. Це якби визначає, ми всі розуміємо, що це говориться про рік. Скільки тобі літ? Або скі, е, що літня людина, значить у неї багато цих років. Саме літо як рік. І далі, літо Господнє сприятливе. Чому саме сприятливе? Це п'ятдесятий рік. Ми знаємо, був, значить, в законі Господньому сьомий рік ювілейний, а п'ятдесятий рік. Я хотів би, можливо, хтось знає, хтось не знає. Сьогодні у нашого поважного пастора Василя Степановича і Любов Леонтівни сорок дев'ять років спільного життя. Їм, вони кажуть, доживемо, будемо золоте весілля. Розумієте? Ювілейний такий. Якесь звільнення від чого? Що це за ювілейний рік такий цінний, що ним можна було скористатися? Ну, велика користь була. Якщо в сьомий рік відпускали на, е, рабів, ну, хто попав в рабство, якась така ситуація життєва, не скористався, і ти раб, тобі потрібно віддати було землю, і самому піти в найми, до когось працювати, щоб вижити. І сьомий рік тебе відпускали, тобі давали е, всякого добра. Це, це, це п'ятдесятий рік.
То там тобі віддавали все. Де? Всі боргові розписки, всі борги прощаються. У цей п'ятдесятий рік, значить, не сіють, землю не обробляють. Бог посилає. Понимаєте, врожай. А як? Це чудо. Це величезне чудо. І тому ювілейний п'ятдесятий рік дуже цінний був для євреїв. І ним потрібно було скористатися всім. Ну, хтось скаже, а я ніякі борги не робив, я нічого нікому не винний. Знаєте, як люди часом кажуть, моя хата з краю. Ні, не з краю. А можливо, в тебе в рабстві хтось. То тобі потрібно що? Відпустити, якогось добра дати. Розумієте? <clears throat> Це для тебе також цінний рік. І ми будемо переглядати, як для кожного з нас цей рік. Саме ювілейний рік – це як образ Христа, який прийшов в цей світ, який нас викупив, звільнив, спас, прийняв. Це образ ювілейного року, п'ятдесятого. Ну, ювілейний рік, я хотів би ще таке сказати. Як же ж він починався? Що це таке відбувалося? Що це за свято? В десятий день сьомого місяця, е, значить, е, трубили шофар, це баранячий ріг, е, е, такий, е, трубили, сповіщали, що це ювілейний рік, святковий рік. І надо же, саме в цей рік Ісус заходить, саме в цей момент заходить в синагогу і читає ці слова. Вони як колись були незрозумілі Никодимові, то, можливо, не були зрозумілі там в синагозі. А він каже, це збулося Писання. Це саме збулося, це наступив той момент. Що за момент? Не просто ювілейний рік. Це прийшов той, який являється тим звільненням, тим новим життям. Сам Ісус Христос з'явився для того, щоб люди могли зрозуміти. І це, е, цей трубний звук, він виголошував волю. Рабства немає. Всі виходять на волю. Всім дають добро. Розумієте, землю не обробляють. Бог дає врожай. Це чудо було. Це величезне чудо було.
Далі, ювілейний рік наповнений глибоким месіанським змістом. Що має це? У Ісуса Христа була місія. Що за місія була? Він помазаник. Він помазаник. Літо Господнє сприятливе вказувало на особливий час спасіння. Що це, це є нагода, це є можливість. І ми бачимо, що саме в Ісусі Христі, коли ми перечитуємо оце, оту Його місію, що, на що помазав Його Дух Господній, то ми бачимо, що там всі види помазання, ними був помазаний Ісус Христос. І давайте ми у тих словах знайдемо ті помазання. Але ми розберемо, що ж таке помазання. Е, я думаю, кожен десь має якусь уяву помазання. Перша, перша уява, я думаю, навіть, можливо, навіть наш Самуїл, самий менший поки що в цьому залі, він догадується, можливо, в недільній школі, що це таке. Це коли на царство, чи, на, чи коли священника помазували, виливали олію, і це було помазання. Так? Це перша уява. Але давайте ми глибше зрозуміємо помазання. Перше – це поклик. Бог кличе. Друге – це посвята. Саме цю людину посвящають. Тобто її вводять або її доручають якесь важливе діло. І третє – це вибір. Це серед якогось кола, якогось натовпу беруть когось. Або з сім'ї, як з сім'ї Єсея. Вибирають Давида, самого меншого. Вибирають. І його помазують. Далі, духовне помазання означає здатність. Якщо, можливо, хтось скаже, ну мене не помазали там в якогось служителя. Але я хочу сказати, кожен із нас може мати духовне помазання. Значить, що це таке духовне помазання? Це сам Господь помазує. Дух Божий помазує кожного із нас, хто дійсно народився згори, хто виконує волю Господню. Це помазання в чому? Означає здатність, вона від Бога. Літо Господнє сприятливе. Ця здатність може бути моя. Яка здатність? Слухати. Всі можуть слухати.
Розуміти голос Божий і виконувати. Слухати, розуміти і виконувати голос Божий. Що Бог каже? Я можу оце почути? Чи ні? Якщо я можу почути. Далі, можу я це зрозуміти? Никодим не зрозумів. А чого не зрозумів? Ви розумієте, вся проблема в тому дуже простому, що нам немає часу, коли думати. Ми почули, у-у-у, і все. Як знаєте, прогуділо і все. Як звук. Ну, як на гітарі. Якусь струну нажав, вона, вона прогуділа і все. Ну, якщо прижав струну, вібрацію, ну, і вона провібрірувала, і все. І все одно. Ну, не може так, бринкнув і він там десять хвилин. Вона не може. Вона пройшла. Вона має свій інтервал. Звук має свій інтервал. Так само від Бога, то, що ти почув, потрібно над цим подумати. І коли ми думаємо, роздумуємо, навіть апостоли, коли перший з'їзд був, вони довго думали у вирішенні важливого питання. Таке питання було, що євреї не могли те зробити, і потрібно було це накинути на плечі язичників. І вони так думали, ну ми ж не можемо, і ми, наші батьки не могли, що робити? І що? Придумав? Як ви думаєте? Дух Божий скерував, розумієте? Дух Божий працює, коли ми думаємо. Працює. Він відкриває нам свої глибини. І далі. Оцей голос Божий не тільки почути, а потрібно виконати. Якщо ми подумали і ми це розуміємо, то що за нами залежить? Виконати. І це помазання. І в Ісуса було, що Він оце прочитав, він розумів, Він Бог в тілі. І Він хотів, щоб і люди в синагогі також могли зрозуміти про це літо Господнє сприятливе. Дивіться, <clears throat> розглянемо ми оці три помазання. Воно, як ми підійшли до цих помазань, зрозуміли. Там було написано «вбогим благовістити». Або, наприклад, пригніченим серцем, пригнічених серцем уздоровлювати. Чия це місія? Хто може це робити? Це саме пророче помазання.
Що Христос був помазаний як пророк Духом Господнім. Він сказав, це мені, це моя місія. Вбогим благовістити. Вбогим. Хто такі вбогі? Які не мають. Не мають цього Слова Божого. Вони його не знають. Їм потрібно донести. Як, скажіть, будь ласка, є багато сьогодні вбогих в Україні?
Багато.
Дуже багато. Хто їм буде благовістити? Хтось скаже, а я не маю пророчого помазання. Але ми маємо духовне помазання. І це духовне помазання. Воно буде рухати нас, робити це. Або, наприклад, пригніченим серцем. А тепер хто такий пригніченим серцем? Коли веселе серце, що роблять?
Співають.
Співають. А коли пригнічене?
Плачуть.
Плачуть, сумують. Розумієте? І що цим пригніченим серцем, що їм треба дати, щоб вони заспівали?
Радість. Благозвістку.
Потрібно їм дати, щось дати. А якщо я не маю, що я дам? Потрібно у Бога взяти, почути в голосі Божому, а Бог наперед це дає, щоб побачити цих пригніченим серцем, які не співають. Чого ти не співаєш? Я пригнічений серцем. А що тобі треба, щоб ти заспівав? Не знаю. Як не знаєш? Потрібна тобі радість. А де вона? В чому? Хто їй дає? Де тут джерело радості? І коли от, е, мені сподобалось, е, брат е, Данік е, тут говорив про молитву за молодь. От там кується, ще з молодих років кується, що молодь, вона любить співати, співати. В співі це радість. Понимаєте? Радість. І якщо вона з молодості, людина в цій радості перебуває, вона і в старості буде в радості перебувати. Цим пригніченим, значить, уздоровити їх, зрозуміти. Вони також, якби хорошо подумали, розплутали цей клубок оцієї пригніченості, вони зрозуміли, що у Бога є радість. Радість невимовна. Що ж це за радість? Ну, я думаю, багато знають про це. Далі, друге, полоненим проповідати звільнення. Полонені. Чиє це помазання? Це царське помазання.
Багато людей, українців в полоні російському. І цар, президент, він через структури, як звільнити всі умови, і обмін, і що би не було, для того, щоб звільнити полонених. А які, хто сьогодні полонені? Навіть вроді би тут, на цій території України, а скільки багато полонених? Гріх заполонив. В полоні гріха люди. В полоні гріха. Хто, хто ті царі, які будуть звільняти? Ви знаєте, щоб звільнити, а хто ти такий? Що ти... А розумієте, а це цар, це президент, розумієте? Він має право. Розумієте? І оце царське помазання. Ми бачимо, воно в чому змучених відпустити на волю. Змучені. Сьогодні багато людей змучені. Гріх мучить. Той же самий алкоголь. Люди мучаються. Ті ж самі невеличка папіроса та сигарета, вона також мучає людину. Розумієте? І багато таких всяких залежностей. Вони мучають, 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 мучають. І вони змучені. І потрібно їх звільнити. Ми маємо це помазання. Якщо ми маємо, нам потрібно йти. І далі. Е, е, помазання сліпим прозріння. Важливо, сліпим прозріння. Не бачить людина. В темряві. Як ти не бачиш? Ні, не бачу. Сліпим прозріння. Це первосвященницьке помазання. В чому воно полягає? Первосвященник – це був самий головний священник. Його справа була організувати в храмі все це служіння, і щоб всі священники все виконували правильно, вірно. І далі, щоб народ був просвічений, щоб він знав, як жити, як поступати. І це якраз була е, така задача, яка потрібна було робити. І сьогодні, коли ми людям, які не бачать виходу, показати цей вихід, що він є, щоб Господь благословив кожну людину. У Ісуса Христа це було. Він був оцими всіми трьома е, помазаннями помазаний, тому що це була його місія. І далі, прихід Христа. Це дуже символічно для нас.
Він прийшов і відкрив цю сприятливу умову, щоб люди могли спасатися. Там він здобув перемогу на Голгофському хресті. Він дав нам спасіння. Він заплатив ціну, щоб він тим був ювілейним роком, роком звільнення. Він звільнив нас від залежності гріха. Він дає надію на нове життя. І я хочу на, на кінець вам розказати одну історію. Це якби дві історії, дві історії в одній. За моєї молодості один юнак ще в армії познайомився з нашими віруючими. І він, коли звільнився, приходив на зібрання, спілкувався з віруючими, читав Біблію, начебто був такий вже поштовх іти до Бога. І тут нараз він висказує, що він хоче поїхати на комсомольську будову. Ну, коли він звернувся, думав там заробити гроші. Але йому сказали, так, там потрібно бути комсомольцем. І якщо ти хочеш, ми, ми вже знаємо, ми чули про тебе, що ти там на зібрання ходиш, з віруючими маєш діло. Ти повинен доказати нам, що, ти, що ми надійну людину туди направляємо. Ти потрібно, щоб ти перестав туди ходити. І в газеті написав якусь таку статтю, що ти оце все, що бачиш, негаразди, оце все висвітлити. І він таку, якби, кляузу починає писати в цій статті. Вона вийшла в газеті. Навіть, <clears throat> навіть я і себе там побачив в тій статті. Але недовго пройшов такий час. На роботі, де він працював, йому якийсь лівий вантаж підсунули у той його грузовичок. І на прохідній вже чекали. Суд і тюрма. Він отримав замість тої повістки, куди він хотів, туди, куди він не захотів. Але нічого не зробиш. Життя є життя. Цим всім керує Бог. І там, коли почалася евангелізація в тій в'язниці, він примкнув до тих, хто відгукнувся. Він теж там покаявся, визнав свої провини, прийняв хрещення там. Там образувалася церква. І через деякий час він попадає під амністію, звільняється, приходить на свободу. Тут починає нове життя. Його мама прийшла до Бога.
Він почав працю серед в'язнів, їхати туди, в в'язницю, і там говорити людям про спасіння, яке дає Христос, про себе, як він йшов проти Бога. Все це він розказав, все це він говорив. Бог поміг йому створити сім'ю, дитина була в нього. Отаке життя. Для нього ще відкрився другий шанс. Для нього це літо Господнє там було в в'язниці. Першим він не скористався. Я бажаю звернутися до кожного з практичними висновками, що потрібно зробити, щоб теперішнє для мене літо стало літом Господнього цього сприяння. Що мені потрібно робити? І такі практичні кроки я хотів би, щоб ми зробили. Використовувати свій шанс. Перше – спастись, якщо я не спасений. Друге – навчатися. Це дуже важливо, коли ми знаємо, обізнані. І третє – служіння, служити. Чим я можу служити Богу? Другий шанс може бути не твій. Може бути не твій. Не розраховуйте на другий шанс. Скористайтеся першим. І от Христос – це приклад використання першого шансу. Використай свій шанс. Прийми це нагадування. Хай Господь благословить нас. Хай ми побачимо в цьому силу Божу і Божу волю. Амінь.